Христос Воскресе. Христос воістину Воскресі. Спаси Господи, браті і сестри, хто долучаються до молитв утренніх, З вами чтець Анатолій Почає і ми будемо читати молитви, благодарити Бога за ніч і просити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас вівторок, 13 травня. Божої милості втора. Ми знову збираємося для того, щоб помолитися, прославити Бога, подякувати Йому і попросити в Нього благословіння. Спасибо, Господі, всіх, хто долучається до молитви. Будемо молитися. Господі, благослови. Надіюсь, мене чути. Прямий ефір йде і на Ютубі, і на Тіктоці. Чути, молимося, Господи, благослови, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сині Божий, молитв ради причистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас, Амінь. Христос воскрес из мертвих смерти и смерть поправ, праве сущим воробек живот дарував. Христос воскресних смерти и смерть поправ, праве сущим воробек живот дарував. Христос, воскреси з мертвих смерті и смерть по праве Сущемуробів, живот дарвав, святый Боже, святий крепкий святий безсмертний помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий святый безсмертний помилуй нас, святый Боже, святий крепкий святый безсмертний помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і Нині, і присно і во веки векова, Амінь. Пресвятая Троїце помили нас, Господи, Очисти Ріхи наша, владико прості, Беззаконі наша, святи посіті, істирі, немощі нашими, Твоїго ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки векова. Амінь. Отче наші жийси на небесіях де святы, ім'я Твое да Твоє, да приїх. Твої да воля Твоя, яко на небесій, на землі, Хлеб наш насушний, даж нам внесть. І остави нам долги наши кожи, ми оставляємо дужником нашим, і не веди на свої скушені, не збави нас от лукавого, восставши от сна, припадаем ті блаже, яни скую песню пієм'ті сильні, свят, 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 и сі Боже Богородице, це і поміли нас. Слава Отцу І Сину, і Святому Духу, От одра і сна, воздвигнейся, Господі, уми про сіті, серці, і, і сні, мой отверзі, воєжі підітя, святая Труїця, свят, свят, свят исі, Боже, Богородице, і поміли нас, і нині, і присної во веки векова Мінь. Внезапно судя приїти, кого ж до діяння обнажаться на страхом зовім полуноші, свят, свят, свят исі Боже, Богородице, і поміли нас. Господи, помилуй, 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 от знав остав, благодарю Тебе, святая Троїце, як у многих раді Твоєї благості дали терпіння, ні прогнівалося, і сіна мілянівого і грешного, нежепогобил мийси собі законами моїми. Но человеку любство обычно в нечаянии лежащего с двинул мои сивое же утреннего ти, и славословить державу твою, и ныне просети мои очи мысленные, отверзи мои уста, поучайтесь и слове твоим, разумейте заповеди Твои и творите волю Твою, и бейте тебя во исповедании сердечными, воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа Ныне и Пресно и во веки веково, Минь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Прийдіть і поклонімся, і преподаем Христу, Цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, і препадем самому Христу, Цареві Богу нашому. помилуй мне, Боже, повелицей, милості Твоїй, по множеству, щедрот Твоїх, очисти, беззакония мое, наипадшему от беззакония моего дріхами, и очистими, как беззаконня моє, Аз знаю, і гріх мы предо мно, і свину Тебе єдиному суріше, їх, і лукаву, пред Тобою сотворих. В твоїх, побідіші, не да оправдившисься во слове всех твоих победишь, и да судить идти, себо Бо зачат есть в грисех родиме, мать моя, себо истину возлюбились, и безвестные тайны и премудрости Твои вел миссии, окропишими и сопами очишися, Омышими и Паче с Него, белюся слухом моим дасть радость и веселье, кості кости смиренные, лице отвратили цет грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созишь днем, Божий дух правом в его моей не отвержи меня от лица твоего. І Духа Твою свята, не от, от мене воздаш ми ради спасіння Твоєго. І Духом владишне отверди м'я, на очубе закони, потім Твоїм и обратяться. І избави м'я, Тровій Боже, Боже, спасіння Моего, возрадуйся, язик моє правди Твої, Господи, мій твердіші, І уста возність, хвалу Твою, а що би і жертви дал би осежені, неблаговоліші, жертва, Бога, душу крушень. Серце сокрушене и смиренно Бог не уничижит. Ублажи Господи, благоволен да Сион и стіни Иерусалимские, тогда благоволишки жертву правды взношения, Всесужигаемое, тогда возложат на Алтар твои. Веру в Единого Бога Отца, Вседержителя Творця, неба Бои земли, видимим же всем и невидимым, и воєнного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единого, И же от Отца рожденного, прежде всех век, света от света, Бога Истина, от Бога Истина, рождена, несотворена, единосущно, Отцу же вся Быша нас ради человек, и нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой и Марии, Деви Человечеса, распятого же за Непрепонтистим пилате, і страдавшего і і по Рибена, и воскресшего три деньги по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего Дисней Отца. І Пах и, и грядушего со славою, судите живим і мертвим, його же Царстве не буде конца, І в Духа Святого Господа животворящого, і Живо до ця ісходящого, і же, от же Соотцем, і Сина споклоняємо і славі малоголовшого Пророки, воедину святой Соборной і Апостольской церковь, исповеду Единокрещения, Восставление грехов, чаю, воскресіння мертвих і жизней будущого віка. Амінь. Боже, очисти мене грешного, яко у ніколи ж сотвори благої пред Тобою, не избави мене від лукавого, і во да буде во воля Твоя, да не осуждено, отверзу уста мені недостойно, і восхвалю ім'я Твоє святое, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і во віки віков, амінь. От сна восстав полоночную песню, приношу ті спасі, припади его пьете, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедреми распинися волью, и лежащую ми в линостью ускорі в і и спаси меня предстояния и молитве, и по сне ночнем во сейме день безрешен Христе Божий, і спаси Мья. Ми... Тебе, владыко, человеку любчиго сна, восставлю, прибегай, на дела Твои подвисаюся, милосердям Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави мне, всякие мирские злые вещи, дьявольського поспішення. и спаси мене, и в царство Царства Твои вечные Ти бы, и Си, Мой Сотворитель, и всякому і Подателю Тебе же все опования, мои Тебе, славу воссилаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твои благости великими щедротами Твоими дали семьи рабу Твоему, мимошедшее время нож без всем прийти прите всякого зла противна, Ты сам, владыко, всяческих творчеств, сподобая істинним Твоим светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Божией силы, всякие плоти Вишній живы и на смиренные презирая сердца житробы, испытуя сокровенные человеков, и предведы, безначальный пресносущный свете, у Него же есть не применение или приложение, осенение, Сам бессмертный Царю, прими моление наше. Я же в настоящее время на множество твоих щедро дерзающих ще скверных тебе у стен творим, и остави нам превышение нашей же телами мислом и мыслею, ведьем или неведением, сорешенной нами, и очистенной от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам, бодрным сердцем, трезвенные мысли всю настоящее житие нож прийти. Пожидаючим пришествія світло уявленого Днією єдинородного Твоєго Сина, Господа і Бога, і Спаса нашого, і Ісуса Христа, вон же, со славою суддя, всєй приїд, кому ж доготати да по ділом Його, да ні па, чи на бодрствующе і воствіжені в ділені обрящим сеготові, в, в радості божественний чертог слави Його савнідєм, Идешь же празднующий глаз, непрестанный, неизреченный слади зрящих Твоего лица доброто неизреченное, Ты, Боиси истинный свет просвящай, и освящай всяческая, и тяпается тварь во віки веков, аминь. Тя благословим Вышний Божий Господі, милості творящого пресно з нами, велика же і славна, і же ужасна, ужасная, і и женещий слав, подавшого нам Сонво немощі наші, і ослаблення трудом, но трудные плоті, Благодарим тя, як вони погубилися на нас, без наші, нашими, но чоловіку любства лиси обычно, і в нічаю, ни не воздвигли си, воєжи, славу, слави, державу Твою, тем же, Молі, безмерную Твою благость, пресети наши мысли, очеса, в оставі, нашу тяжку сналену восстави, отверди наши уста, исполнень Твоего хваления, якода возможно, непоколебь, Моти же, исповеди Тебе во всех во усіх славимому Богу, Безначальному Отцу Своїм, народним Твоїм Сином, і Всесвятим, і Благим і животворящим Твим Духом, нині і Прісно, і во веки векова, Амінь. Восьпівай, благодать Твою владиче, це молютя, умой, о, о благодаті, ступаті, правомі настави потім Христових заповіді, в детях Песні, ухріпі у нині, сонгаючих связан, пленницями ріха Мольбами твоими разреши Бога невесту вношими и во дни сохраняй борущих враг, избавляющий мяш, изнодателя Бога родшая, умершлиними средствами оживи. Я же свиний вечерній я душу мою, осліпше, просвяти, одивна і владычна палата дом духа Божественна мені сотворі, врача врачу й душі моєї многолетній страсти, волнуєшся життєйською бур'ю, кості на праві, і збави избави, мя Огня вечно, що червя же і тартара, дам'яні віші Бісом радовані. И же мной грехом повинника Новосватными при нечувственной пренепорочное Страна странно, моки, всякие покажими, всех владыков, моли, небесной, имело чите веселье со всеми святыми Сподобие, Пресвятая Дево, слышишь, глаз, непотребную раба Твоего, строю давай, мы слезам, пречистая души, моє скверно очищаючі. Синание от сердца приношу те непрестану, сердце и Владычице, Молебную службу мою прими, и Богу благотробному принеси, превышая ангел мирского меня, превышая слитье сотвори, святоносная, сияние небесная, духовная благодать у меня направи, родствень воздействия и оснег, похвалению, осквернины, скверная и все непорочная, душа тлиных мне пакости, избави, Христа прилежно умоляющих, І може честь и поклонения подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомілисеві, всімілисеві, Боже мой Господі, Ісусі Христе. Мною ради любви шелы воплотился и все, когда спасейший всех, и пах, и спаси, спаси меня по благодати, молютя, Аше Бог, Дил, спасеший меня, ни благодати, дар на паче, и мной в шедровотах, неизреченной милости, верою Бомьере Колисе, О Христе мой, жив будет и не усле смерти во веки. А ще Бо вережить и спасает отчаянные, все верую и меня, ко Бог мой, святый создатель, веру, же вместо дел да мне Боже мой. Невзышие делать оправдающих не мя, но та вера моя додавляет вместо всех тадо отвечает, тадоправдить мя, та покажет мя причастника слави твоя вечная, Да не ю бы похитить сатана, и похвалить слове, я же отторну я от твоей руки и ограды. Но или хочу, спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро, погибог, ты ти и Бог, моя чрево матери моя, сподобай меня, Господи, и не возлюби дитя, якоже возлюбих, иногда ты самый грех, и пах, и поработать, и тебе безденности тошно. Якоже по роботах, та нельсівому, найпаче же і тебе, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота моєго, нині, і прісно, і во віки віков. Амінь. Святые Ангели, предстояй окаяны моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, ніже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону, обладать мною насильством смертного сегодня се, укрепи бедствующую и худу и мою руку, и настави меня на путь спасения. Ей, святые Ангеле Божий, хранитель и покровитель окаянной моей души и тела, вся мне просили, кем я тебя Гося дні живота аще що аж чисто соріші пришедшие носи, покрими в настоящий день і сохрани сохранів от всякого искушень противного, да ні в коїм грісе прогнивою Бога, но молися земляку Господу, да утвердить м'я в своєм і достойно, покажет м'я раба своє благості. Амінь. Пресвятай, владичице моя Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами, ожені от мене смиряно, каяно раба твоєго. <coughs> уныние озобвение, ни разумие, ни и вся скверное, лукавое, и хульное помышление от окаянов моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у ниши, есть мой окаянин, и избави меня от моих и лютых воспоминаний, предприятий, от всех дизды и свободи меня, якобы благословины всех всех родов, и славиться, причастное имя Твое, во веки веков, Аминь. Моліть Бога у нас і святі угодніки Божі, ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богороді, Дєво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благослови на в женах і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса роділася душ наших, Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє. Победи православним Християнам на супротивне даруя и Твоє сохраняй Христом Твоїм жительство, спаси Господі, і помилуй Отця моего духовного, родителей моїх сродников, начальников, наставников, благодітелей. Всех ныне нами тут помінаємих и всіх просивших о них помолиться, всех воїнів на полі брані, всех чаючих Христового утішення и всех православных християн. Упокой Господи душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродніков, благодетелів. И всех ныне нами тут поминаемых усопших, и всех воїнів на поле брані убиенных, и всех от века усопших православных христиан, и простимся с рішення вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи помощи Вишнього, крові Бога Небесного дворіца, речі Господи, і заступник Мої сії, прибіжище моє Бог мой, і уповай на Нього. як то ізбавить от Святі ловчи, от славися, пришма осініття, осені, и його надійшися, оружем Буїт, Істина Його, не обоїшися от страха ношного, стріли тяжче во дні. От приходящие, беса полуденного, поде от страны твоей, Тысяча и Тма, тьма и Тебе, к же не приблизится, обаче, очевидно Твое смотрие, и восстояние грешников, узришь, ко Ты Господи, упование мое, вышнее положи Дисси и Приближище Твое, не при тебе зло, и рано, не приближится Телесиве, Твои, к ангелам Своим заповесить тебе, Сохраните Тебя во всех путях Твоих на руках, возьмут Тя да никогда пред Книжье камень Ногу на Аспида и Василиск, наступишей. І змія, Яко на м'я опова, і збавлють, і покрию, і яко позна ім'я моє, моза відкомі, слишу його, сні і скорбі з мою, і прославлю його, довгото дні, і сповню його, і явлю йому спасіння моє. Ангел вопіящи, благодатні, чиста діво радуйся, і пакірику радуйся. Воі син три триднів от гроба і мертві воздвигнуві люди, веселійтеся, святіся, святіся, нові і Русаліме, слава Богу Господню на тебе возсяя, ликуй нині, веселіся сьогодні, ти ж чиста і красуйся Богородице, о встаньі Рожества твого, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков, мінь Господі, помили Господі, помили Господі, помили Господі, благослови. Молитва раді Пречистая Твоя Матери, Сила і Чесного Животворящого Христа, Архистра Божого Божие, Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, Крестителя Господня Иоанна, святого Апостола Андрея Превозванного, святих славных и всех апостолов, святого великомученика и целителя Пантелима, святого великомученица Варвари, святого великомученика Георгия Победоносца, священномученика Кипреана, мучениці Иосине, святого равноапостольного великого князя Владимира, великой книги Ольги, преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохіочого творця Почаївських, Антонія Фіодосія і прочих, чого творців Києва Пічерських, Сергій Нікона Радонських, Сірофима Саровського, Паїсія Афонського, святителя Ніктарія Егінського, святих праведних Бога Отець і Окіма святителя доната Епископа Єврія, Священномученика Василія, епископа Амасійського, мученика Максима, святителя Нікіти, епископа Новгородського, святителя Ігнатія Брянчанінова, епископа Кавказького і Чорноморського, же і пам'ять нині совершаємо, і всіх святих твоїх, Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помілої нас грешних, амінь. Спаси Господи, браті і сестри, Христос Воскресе, воистину Христос Воскресе. Божою мілостю ми з вами почитали утренню молитву, прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на сьогоднішній день. З вами був Чтець Анатолій Почаю. Сьогодні у нас вівторок, 13 травня, поста немає. Завтра у нас при половині праздника, це середина між від і до Троїці, якраз половинка. Ще стільки саме, і буде свята П'ятадесятниця Троїці. Всім Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної, ангела-хранителя, Спаси всіх Христос! Христос Воскрес, його істину Христос Воскрес! Спасі вас, вас за ваші лайки, вподобайки, за сертечка, за підтримку, за молитву. Всім Божої допомоги, гарного, мирного, Богом благословенного Дня і християнських вчинків. Спасі Христос!